Ви в Курске дєла, що в Курскє дєла? Яка би не була гра слів, насправді в Курську все почалося, в Курську має і закінчитися. Звісно, за ідеальних обставин, які, а, які вони насправді. Олена Цинтила, це моє ім'я. Дякую, що ви зі мною, що підписалися, і давайте розбиратися, аби бути в Курске дєла. сімсот двадцять квадратних кілометрів, саме такою є нині територія бойових дій. Інститут вивчення війни порахував так. Наш Генеральний штаб каже, тисяча квадратних кілометрів, і за останню добу Збройні сили України на Курщині просунулися, ну, десь на кілометр, а десь на два. І далі буде, принаймні так обіцяють наші військові. З найсвіжішого ротами, двічі ротами здаються в полон. Два опорних ротних пункти знищені. Що це означає? Що тих, хто там на тих ротних пунктах знаходився, ось таким от чином штабелюють, пакують і в полони беруть. Як бачите, ніхто нікого, ну, а, власно, не четвертує. Бо що? Це обмінний фонд. І ще одне відео, будь ласка, ну, альфівці наші, СБУшники. сто двоє людей взяли в полон. Насправді показали, що той опорний пункт, де вони знаходилися, доволі серйозне, підземне облаштування, де можна знаходитись довший, довший, довший час. Під дві тисячі штук російських окупантів, вони вже зараз обмінний фонд. І більшість з них строковики. Але от з останнього в рамках проєкту «Хочу жить», те, що ви щойно бачили, сто двоє людей – це бійці чотириста вісімдесят восьмого гвардійського мотострілкового полку і Збройних сил Росії, звісно ж, чеченського Ахмата. Але Апті Алаудінов твердий в своєму розумінні. То не їхні, то підкидиші.
Очень много вбросов, сдающихся в плен бойцов подразделений спецназа «Ахмат», про бойцов «Аида». Короче говоря, много всего. Но самое интересное, это то, что ни один наш боец в плен не сдавался. Ребята бьются как львы. Если это наш боец, зачем прятать его лицо? Покажите, назовите позывной, сделайте так, чтобы, ну, было стыдно командиру.
Ну, соромно буде однозначно, у вас тут е, трошки левів загубилося з вашого зоопарку. І певно, що ви пам'ятаєте, кадирівці – це хороший обмінний фонд. Саме на них і ставка. Про строковиків. Строковиків розшукують мами-папи. Мам-пап врятуйте. Мам-пап строковиків російських, яких, звісно, немає на війні. Мам-пап строковиків, яких і не буде на війні ніколи. Вони будуть охороняти безпечні території десь там ген-ген за небокраєм. До речі, так, на секундочку, от з того ген-ген за небокраю, з Мурманська, до речі, строковиків, е, курсантів, пробачте, одразу після того, як вони присягу складуть, теж кинуть, ну, от сюди, на Курську область. Із Калінінграда Перекидають е, резерви теж. Так от, мам, пап строковиків, які вже в полоні, вони ж петицію написали, вимагають звільнити і більше, ну, власне, нічого з їхніми дітьми не робити. Як думаєте, що Путін сказав? Нічого, урочисто. Скільки днів він уже мовчить? Ну, півтори доби йому знадобилося для того, щоб відреагувати бодай на щось, що відбувалося в Курську на той момент, а нині в Курську відбувається і відбувається більше, але тим не менше ніякої реакції. Реакція є від пропагандистів. Від пропагандистів вона настільки серйозна, що вони зібралися і поїхали, не дай Боже, в Курську область. Ну, власне, так би ніколи не приїхали, а так є контакт. Насправді, от вам історія про те, що та ну, взагалі немає взагалі різниці, скільки населених пунктів Росія не контролює. До речі, український генштаб каже сімдесят чотири. Підтверджено напередодні міжнародними організаціями було сорок чотири, а у росіян двадцять вісім. Але і про це Путін чути не хоче. Так отже, сімдесят чотири населених пункти чи більше?
Про семьдесят четыре населенных пункта.
Так скільки?
Люди сейчас спросят, а сколько? Я скажу, это вообще сейчас не имеет никакого значения.
Угу.
Вот
Отже, фіксуйте, немає жодного значення, скільки населених пунктів не підконтрольні Росії. Тобто, головна ідея – Курська область – земля окрема, нікому не цікава. Вона вже зона санітарна, буферна, розбуферна, нуль різниці. Нікому не цікаво, що там відбувається. З самого початку було розраховано, що від кордону з Росією має бути безпечна територія. Звісно, Путін хотів роздзеркалити і бачити це на території Сумщини, Чернігівщини, але е, дульки в ноздрюльки виявилося, що можна вере-, передзеркалити і е, протягнути зону в інший бік. Що люди? А людей виселяють на тимчасово окуповані території Запорізької області. Навіщо? Як думаєте? Дослухаємо цього і обов'язково розкажу справжню причину.
это не значит, что населенный пункт захвачен.
Точно ні. Ну от, якщо він не підконтрольний Кремлю і там висять не російські триколори, а українські, і влада кинулася навтьоки і кинула людей, от точно це не означає. М-м. Ні.
Но это же не означает совершенно ничего для нас, что мы там можем говорить, что этот населенный пункт, на, на, кон, простите,
А? Населений пункт, простите. В принципі, можна ставити крапку, але дамо до кінця сказати.
контролируется нами. Мне кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш, не наш населенный пункт.
Точно, ну, власне, наш, не наш населений пункт. Як вам така квінтесенція? Насправді, тепер, їм не важливо, їхні, не їхні, вони вже списані. Пам'ятаєте, там напередодні один з пропагандистів в їхніх прямих ефірах казав, та слухайте, якщо подивитися на велику-велику карту великої-великої Росії, то маленька-маленька Курська область е, взагалі нічого не вартує. Ну, ну і що? Ну, нужно смириться і успокоїться. Це цитата.
Подивіться на велику карту Росії. Ну і вони дивляться, і вони дивляться, смиряються і успокаюються. Люди, а людей пропонують відселити на окуповані тимчасово території Запорізької області. Причин кілька. Ну, перше. Нікому всередині Росії не потрібні люди, які бачили війну. Розумієте? Та? Тобто люди, які бачили війну, приїжджають в населений пункт і кажуть, це страшно, це бомблять, це вікна вилітають, це ракети на голову літають. До речі, ракети російські, каби, ви пам'ятаєте, да? Там ще один пропагандист буквально напередодні сказав, що тю, так ми ж всі міста кабами закидаємо, нуль проблем. Явка з повинною. Так от, нікому вони там, всередині Росії, не потрібні. Ну і оце от жлобство, ви ж самі розумієте, що ніхто не збирається з села їхати в інше село. Кудись в містечко побільше. А там же ж, ну а ти що? А он що? А на що? Ну, поплачте. І вони будуть плакати. Друга історія – сталінські самовари. Це люди з великими шрамами від війни, умовно кажучи, з серйозними інвалідностями, з відірваними руками, ногами і пошрамовані, пошматовані. За сталінських часів, після Другої світової, вони не мали права жити на виду. Їх відселяли з великих міст. Вони звалися сталінські самовари, бо були без рук, без ніг, зазвичай, ну, танкісти. І їх кудись подалі, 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 подалі відселяли, і були навіть такі резервації, поселення, куди не можна було потрапити просто так, і звідти, вочевидь, теж вийти не можна було. Ну, а на що? Жахи показувати. Ну і фіналочка. М, насправді не потрібні люди, які будуть розповідати, що, слухайте, так, а українські військові нічого не крали, українські військові нікого не гвалтували, українські військові спитали, а вода у вас є? Такого теж не потрібно, бо це руйнує міф і е, брехні про нацистів, фашистів і то всього решта, про що вони звикли говорити. Про бандеровців. Бо вони ж спершу бояться, потім сміються, потім звикають, а потім закохуються в міфи, які самі створюють. І тому людей цих відселяють. <laughs> Ну і да, найважливіше. Вони створюють з людей живий щит. Яка різниця, де прикриватися тими, кого можна принести в жертву? Бо ж артилерія стріляє, бо ракети долітають, бо дрони, ну і врешті, українська армія таки буде звільняти свої території настільки швидко, наскільки це вийде можливо. Ні, ми не працюємо на російському телеку, щоб зараз вам налапшати, що та ну, у нас без жертв Курська область сама по собі захоплюється. Ні хіба не захоплюється. Більш того, ми казали, що окупація Курської області взагалі не цікавить, це ж Міністерство закордонних справ сказало. Це люди, ваші сусіди, ваші брати, ваші свати, ваші куми, ваші друзі, однокласники, однокашники, знайомі, ті, хто віз вас на роботу, ті, хто стукав вам по батареях, ті, хто лагодив вам електрику, ті, хто вас лікували, вчили і продавали вам хліб.
Це наші люди. І вони зараз там. І так є жертви, і так є ті, кого захопили в полон. Ми не будемо брехати. І так їм потрібна допомога. І от ви зараз бачите ку ар-код, він виситиме до кінця програми. Це насправді для артилеристів зі сто десятої бригади. Їм потрібні мавіки, дрони, вони зараз на південному напрямку, і так їм потрібні гроші на мавіки, аби вороги не просувалися. А вороги дійсно просуваються. І ми бачимо на Донеччині просування і окупацію, згідно з карти Deep State, кілька нас-, кілька населених пунктів вже під їхнім контролем, тимчасово. Але великою кров'ю і великим болем вони даються. Але пропаганда залишається на своєму. Нічого страшного, кажуть, що відбувається в Кримській, в Ки-, в Кримській області, пробачте, в Курській області, або Курській губернії, як Соловйов каже. Головне не те, що відбувається, а як про це розказати.
Вся эта заварушка на Курском направлении,
Заварушка. Угу. Ситуація, ДРГшечка і заварушка. Поповнюємо словники.
без какой-то информации все начали разносить какую-то ахинею. Вместо того, чтобы подождать
Ахінея – це оця історія, ви скоти, ви людей кинули, ви скоти, ви людей не попередили, ви скоти, ви строковиків кинули на арматури, арматури, амбразури.
и э, хотя бы разузнать даже через военкоров, через соответствующих лиц, которые находятся в местах и которые хотя бы имеют источники информации, причем проверенной информации.
Но еще
Угу. А тут цікаво, а де у вас знаходяться джерела перевіреної інформації? Ну, сильно цікаво. Джерело це де? Колодязь, криниця, водоканал? Не знаю. Бо з інформацією у вас там біда.
не было ни названия бригад, ничего не было известно.
Вот, вот. А начался крик, шмон, и более того, параллельно я хочу подчеркнуть, вот господин Дерипаска, да, начал разносить тематику, что давайте сдадимся, мир, надо все заканчивать.
Да.
Такое ощущение, что как это, как по щелчку, да?
Как по щелчку, да. Причому цей щелчок був по носу. Ем, не хочеться їм миру, вони свідчать про це вчергове. Не хочеться, вони не планують здаватися, вони не планують припиняти вогонь, вони не планують припиняти шантаж, терор і так далі. Фіксуйте. Тобто вони починають звинувачувати один одного. Не можна казати правду, якщо вона не узгоджена з джерелом інформації, ну, себто з головним мозком. Методичку чекають.
Сливной бачочек такой,
Сливной бачочек. Ольга Скабеева, привет.
олигарх. Вот. Потом этого Малофеева структуры начали кричать, ворчать, там, прочие моменты делать. Дорогие мои, зачем это нагнетание? Я вот посмотрел советские плакаты времен
В принципі, отут можна було ставити крапку. Чувак подивився радянські плакати. Їм з Білорусі, звісно ж, виднее на совєтських плакатах, як поводитись треба. М? Ну, раптом що ще трохи про Білорусь. Вас не здивувало, що Герасимов не телефонує Лукашенку, а безпосередньо міністру оборони Білорусі в обхід Лукашенка і вимагає укомплектовані бойові частини, ну, на допомогу росіянцям викинути. Не знаю, чи викинувся, але Лукашенко прикинувся грибком, глухим, що не чує.
Великой Отечественной войны, да? И там главный смысл в чем? Что никаких а, провокаторов, никаких э, тех, кто пытается э, разносить паник, панику паникеров, не должно быть. Все к ногтю.
Ну, власне, про всіх к ногтю кричить Соловйов нескінченно і каже, що потрібен шмер, смерш. Про всіх к ногтю, к ногтю, пробачте, Азарьонок і його гастьонок теж міркують. Ну, не можуть вони без насильства. Причому настільки не можуть, що вони хочуть і готові воювати самі проти своїх. Жабогадюкінг в дії.
Припадков паники и истерики нас накрыло вчера по поводу того, что все, еще в одном месте осуществился прорыв, там все чудовищно, там опять же прорывается, там уже захвачены села, города, деревни. Враг наступает, мы, как положено, естественно, у этих всех информаторов беспорядочно отступаем. Как всегда, самые проверенные источники информации. Позвонили, сказали, инфа сто процентов, мы, конечно, ее выкладываем. Разумеется, я еще раз говорю, пожалуйста, вот как только вы открываете канал какого-нибудь дегенерата, называющего себя военблогером,
Угу. Війна пропагандистів проти воєнблогерів. Дегенерати. Хороша назва.
и там написано, по нашим источникам происходит то-то, сразу отписывайтесь от этого канала. Не надо наших источников.
Угу. Угу. Клас? Ну, тобто, реальна інформація – знак того, що вам це читати, знати, слухати, дивитися не потрібно. Ну, це такі правила на Російщині. Окей. Збройні сили України оточують районний центр Коренево з двох боків. Про це просто зараз в цю секунду пише Більд. Далі ми говоримо про те, що російські воєнкори потрапили під обстріл в центрі Львова. Нагадую, хто обстрілює, ви пам'ятаєте. І е, знищують, знищують логістику, мости, до прикладу, українські військові в районі того самого Коренєва, ну, для того, щоб боєприпаси не підвозили. А так, да, источники не підтверджують. Не, по, не підтверджують і не підтвердять. Але дещо відбувається. І, власне, між крапельками, між рядками і помеж літер російський народ читає, що біда якась стається. От он Гладков, губернатор Білгородщини. Нічого там такого, як на Курщині, немає, але чомусь Евакуюють населення раз, дітей вивезли два, ну і от три. Ч П федерального масштаба.
Рассмотрела ситуацию в Белгородской области, приняла решение о введении режима чрезвычайной ситуации на, на федеральном уровне на всей территории Белгородской области.
Ой, а що ж таке? Напередодні Гладков казав, що вони спостерігали за два-три дні ускладнення бойової обстановки. Так чого ж Путіну не доложили-то? А проблема у тому, що це промах или прощолк, як хочете, так і називайте. Отже, історія у тому, що вони починають говорити про потенційний програш. Так і кажуть, проиграть. І дивовижно, але в рот, в зуби цю тезу вручили нікому іншому, як Шахназарову.
Исходить все время из того, что мы должны исходить из того, что мы можем проиграть. Можем. Если дальше
Угу. Не можем, а точно програєте, якщо ви досі вважаєте це грою. А так, то ми переможемо.
будут такие ляпы, мы можем проиграть.
Ляпи. Як вам формулюваннячко? До речі, показово Путін нікого не покарав за ляп, ситуацію, прорив і ДРГшечку. Угу.
И это не пораженчество, это не, э, не, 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 так сказать, не паникерство. Это просто абсолютное понимание той цены, которую придется заплатить нам и нашей Родине.
Що там з цінником? Ну, що там з цінником?
Понимаете? И я, кстати, напомню вам, что в сорок втором году, в самые трагические дни Великой Отечественной войны, Сталин выступил с речью, в которой он прямо сказал, что мы практически проиграли. Вы вспомните слова, которые он тогда... И тогда поворот произошел. Видимо, нам нужны какие-то очень мощные стимулы внутри, чтобы у нас в головах сложилась ситуация, что будет в случае, если мы проиграем, и что с нами будет.
Та хана вам буде, власне, що Сталін чи не Сталін, що слова не складай, що перескладай, що літери вже О, П і А, намагайся і не намагайся скласти в слово щастя, любов і перемога, ніяк не вийде. Із Ж, О, П і А виходить лише Москва, Кремль і, і власне, Ж, О, П, О, Ж, О, П і А. Не більше і не менше. Шахназаров перший, хто сказав, уявіть себе тими, хто програв. Уявіть, що ми програли. Та не уявляєте, ви програли. Ментально на всі сто тисяч років наперед. Але штука у тому, що про програш вони говорять немарно. І оця відсилка до Сталіна, вона теж абсолютно не випадкова. Що там з Сталіним сталося? Скільки він там в калюжі сечі своєї пролежав? Угу. Так от, під Путіним теж хитається і теж мокріє.
Пригожин, пам'ятаєте, він там ходив на Москву, бо Путін, виявляється, взагалі нехороший, бо він людей до зубожіння довів, бо він війну програє, бо він взагалі інтереси здає, і далі по тексту. Ото пішов до Москви, Лукашенко повірив. Тут виявився ще один сміливець і так само власник приватної військової компанії «Паладін». Вона не така велика і не така відома, але чувак такий доволі різкий, почуйте.
Это сделал так называемый президент, великий Путин. Еще обращаюсь к тем, кто находится на линии боестолкновения, на тем, кто в окопах. Вы прекрасно знаете, какое непотребство творится сейчас там. Как в относительно военных действиях непосредственно, с профессиональной и общей точки зрения, так и с точки зрения командования. Вы прекрасно знаете те рожи, которые издеваются над вами и над вашими родственниками. Те гладкие штабные физиономии, которые приезжают на три часа в зону боевых действий, чтобы получить корочки участника боевых действий. Которые получают по три ордена мужества, не участие, не участвуя в боях, а то и теряя подразделения. Награды вообще рассыпают, как фантики, в том числе и самые уважаемые, ордена, ордена мужества и даже звезды героя. Это недопустимо. Этого не должно быть. Мы призываем всех присоединяться к нашему союзу, чтобы спасти нашу страну. Точка невозврата уже пройдена.
Точка невозврата. Ну, власне, так червоні лінії перетворились на точку невозврата. Григорій Закревський звут, зовут этого человека, і, да, він таки доволі сміливий. Ваш прогноз, чи піде Закревський кудись, ну, далі своєї квартири, маю на увазі на бунт, і так з'являлася інформація, яку неможливо перевірити, що Путіна таки попросили, попросили скіпнути, згорнутися і скіпнути. Попросило найближче оточення. Проте він нічого не відповів. Злило інфу, якщо це, звісно, правда, це саме найближче оточення. А ми що? Ми можемо лише зафіксувати: Збройні сили України вийшли на кордони Курської області тисяча шістсот дев'яносто першого року. Я зараз серйозно. Поки говорив Закревський, оновилась інформація. Отже, від початку доби Збройні сили України в Курській області просунулись на різних напрямках від п'ятисот метрів до півтора кілометри. Наші контролюють вісімдесят два, а не сімдесят вісім населених пунктів і тисячу сто п'ятдесят квадратних кілометрів території. Суджа під контролем Збройних сил України. І так, створена військова комендатура. Далі точно буде. А ви залишаєтеся зі мною, аби завжди бути в Курске дєла.